Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Едмонд Криспін біля самих дверей. Усе сталося перед ходом в офісну будівлю на відстані кинутого каменя від нью скотланд ярду Район Вайтхола присвячений, якщо це правильне слово, уряду. Торгівля існує тут, можна сказати, підпільно, і будівля, віддана не під якесь міністерство, у цьому районі справді рідкість. Достатня, щоб привернути швидкопливну увагу випадкового перехожого. Саме тому сталося так, що Джервей Фен, рухаючись із дещо меншою, ніж зазвичай жвавістю з лікарні святого Хоми, де відвідував друга, в Сен джеймс Парку, через який вирішив прогулятися перед обідом в Атеньє, зупинився, щоб дослідити мідні таблички й вивіски, що обрамляли цей конкретний дверний отвір, і при цьому опинився поряд із чоловіком. В якому лишалося жити всього півхвилини. У цей час, тобто о восьмій годині вечора, вулиця була майже порожня, такий собі вакуум порівняно з рухом на набережні з одного боку і рухом Вайтголом з іншого. Вуличний ліхтар висвітлював бронзові таблички і білі літери на дереві, переважно галузеві журнали, мідне видобування. Рослини, що квартальне видання виробників гудзиків, огорожі та канави, неподалік від дверного отвору зупинилася літня жінка, почавши ритися у великій господарській сумці, а просто перед дверима акуратно вдягнений чоловік із військовою виправкою, який йшов попереду фена вздовж тротуару, подивився на вуличний ліхтар. Дістав із кишені три аркуші паперу з машинописним текстом, з'єднані мідною скріпкою. зупинився і почав читати. Фен був поруч із ним не більше секунди і не мав жодних причин звернути на нього особливу увагу. Залишивши чоловіка переглядати написане, він пройшов повз жінку з господарською сумкою і дістався кінця вулиці. Позаду себе він почув, як від тротуару від'їхав автомобіль. Мабуть, це був чорний седан, який він бачив припаркованим на початку вулиці. Не було жодного натяку на трагедію, що розігралася незабаром. Звук двигуна змінився, одна з його дверцят із складсенням відчинилася, і почулися швидкі кроки тротуаром. Потім жахливо закричала жінка. І Фен, повернувшись, побачив, що чоловік із військовою виправкою щепився з незнайомцем, який вискочив із седана, що зупинився. Усе закінчилося задовго до того, як Фен зміг підбігти до місця з сутички. Нападник жорстоко вдарив чоловіка по непокритій голові, вихопив аркуші з текстом із руки, коли той упав, і вскочив в автомобіль, що з вереском шин рвонувся з місця. І за мить зник. Зупинившись тільки для того, щоб помітити номер і напрямок, Фен продовжив біг і схилився над розпростертим тілом, на яке приголомшено і безпорадно втупилася жінка. Череп бідолахи виявився проломленим. Ні Фен, ні будь хто інший уже нічого не міг зробити. Фен стояв біля тіла, не дозволяючи нікому торкатися до нього. Поки не прибула поліція. Об 11-й годині наступного ранку детектив інспектор Гамблбі з кримінального слідчого відділу виголосив дуже непогано, так справді, дуже і дуже добре. За допомогою вас і тієї жінки, Ер, ми повісимо містера Леонарда Мокателі, і світ стане чистішим. Ця людина, напевно, божевільна. Будучи давнім і близьким другом інспектора, фен міг висловлювати власну думку. Потрібно бути абсолютним божевільним, щоб скоїти вбивство під носом двох свідків. На що він розраховував? Він ніколи не потрапляв у поле зору влади. Гамблбі запалив сигару новомодною запальничкою, що пахла ефіром, і був упевнений. Що Скотланд-Ярд взагалі нічого про нього не чув, коли ми підняли його вночі з ліжка і доправили до відділку, це стало для нього повною несподіванкою. Мокателі був єдиним членом групи, який докотився до вбивства. А раз так. Зачекайте, зачекайте, неспокійно перебив Фен. Я нічого не розумію, хто такий Мокателі, кого він убив і чому? І що за групу ви маєте на увазі? Настрій Гамблбі різко погіршився, і він зітхнув Ну, не те, що особисто я хочу приховати від вас інформацію, але тут є деякі досить делікатні обставини. І його голос затих. Ну, ви ж розумієте, моє друге ім'я обачність, заявив Фен з явним самовдоволенням. «Ані трохи, не сумніваюся, але зараз далеко не всі користуються своїм другим ім'ям. Гаразд, хай там як, я розповім вам усе, зважаючи на таємницю слідства. Можливо, ви зможете мені допомогти. І, бачить Бог, серйозно закінчив Гамблі. Це якраз така справа, де допомога нам би не завадила. Детектив-інспектор став біля вікна, потім із рішучим виглядом повернувся і сів на обертовий стілець. Його кабінет, до якого вони повернулися одразу після впізнання, був високим, і вікна виходили на річку на розі нью скотленд ярду Невеличка кімната захаращена великою кількістю газових та електричних обігрівачів незаконних. Що завалювалося при кожній появі відвідувачів: стіни закриті стелажами, різноманітні книжки стосами, складені по кутах, а художнє оформлення змінювалося від портрета Метерніха до фотографії доволі несимпатичного Сіліхем Тер'єра, що відзначився вже в похилому віці 1919 року. У Скотланд-Ярді панувала суворість, як у будь-якій іншій установі і навіть більше, але становище Гамблбі в ньому було привілейованим. Він з причин, що були важливі лише для нього, завжди відмовлявся від просування в старші інспектори, і з часом йому дозволили деякі вольності в оформленні власного кабінету. Багато хто, бачачи цей не цілком робочий кабінет. І, абсолютно, домашній вигляд господаря необачно розслаблявся. Витягнувшись у кріслі, фен чекав Гамблбі, одночасно, малюючи на промокальному папері, фігурку товстого єпископа, приступив до розповіді. Почнемо з цієї добре законспірованої і чудово організованої банди. Два роки тому ми дізналися про її існування, і хоча ми маємо Повний або майже повний список учасників разом із гарним набором доказів для суду. Ми не проводили арештів, оскільки не мали вагомих доказів провини їхнього ватажка. Ми сподівалися, що рано чи пізно підручні виведуть на нього. У цьому відношенні ми навіть після вчорашнього вечора не сильно просунулися. І я думаю, цілком імовірно, що, зважаючи на арешт Мокателі, якого ми не стали б чіпати, якби він не вчинив вбивства, ватажок заляже на дно, і ми ніколи його не спіймаємо. Утім це ще невідомо. У банди є своя спеціалізація, поцікавився Фен. Ні, вони універсальні шантаж, контрабанда, грабіж, підпал, широкий вибір. Тож ми дуже зраділи, коли один із членів банди, такий собі стокс, напився, підхопив одну з цих збожеволівших дівчат, що починають фарбувати обличчя і носити взуття на високих підборах уже з 14 років, і спробував забрати її силою. І це в провулку за 5 ярдів від констебля на чергуванні. Ця подія дала нам змогу заарештувати Стокса і обшукати його кімнати, і там ми знайшли адресований йому зашифрований лист. Було неважко зрозуміти, що цей лист має певний стосунок до операцій банди. Як ви знаєте, у нас тут є потужний шифрувальний відділ, і знаєте також, що складні шифри, такі як, вочевидь, був цей. Вимагають багато зусиль і використання машин. Так, звісно, і має бути, але водночас усе це сильно затягує розшифрування. Рутина на противагу інтуїції завжди повільна. Тому про всяк випадок для отримання швидших результатів я дав копію криптограми полковнику Броулі. І. Броулі перебив фен, ви маєте на увазі людину. Яка очолювала шифрувальний відділ в Мі-5 під час війни, саме так вийшов у відставку в 46-му році і переїхав жити в патні, де проводить більшу частину часу, займаючись ботанікою, науковим садівництвом та іншим у цьому роді. Але ми періодично залучали його як експерта-консультанта, тому що, без сумніву, у нього справжній талант до шифрів. І він іноді може розкрити шифр просто з натхнення. Патні, сказав він, пряма лінія метро до Весмінстера. Саме там я його і зустрів. Отак, на превеликий жаль убили саме бролі. І ви зараз зрозумієте чому. Ви маєте на увазі, що він зумів розшифрувати цей лист, і він був настільки важливим для банди, що вони мали змусити його замовкнути і вкрасти розшифровку. Саме, знаєте, я не можу сказати, Гамблі ніяково пересмикнув плечима, не можу сказати, що нам усім бровлі дуже подобався. Він був одним із тих людей, які примудряються бути метушливими і недбалими в один і той самий час. Моторошна комбінація, а останнім часом. Голова в нього почала працювати гірше. Йому незабаром мало виповнитися 70, розумієте, хоча, за загальною думкою, він не мав вигляду свого віку. Гаразд, повернімося до справи. Бровлі подзвонив мені вчора в день щодо цього листа, мене не було на місці, тож він лише згадав про свій успіх. І сказав констеблю, що підійшов до телефону, що приїде сюди зі звітом увечері, а на той час я муситиму повернутися. Річ у тім, що я попередив його, що звіт має бути доставлений мені і тільки мені. Повисло коротке мовчання, о, нарешті вимовив Фен особливим тоном. Тому, коли констебель запропонував заїхати у патні і забрати звіт, Броулі сказав, що все одно поїде в місто сам в особистій справі, результат, ви знаєте. З того, що ми знаємо про цю банду, Мокателі був безумовно найкращим кандидатом на цю роботу. Тому ми взяли його, а ви, ця жінка Ейр, упізнали в ньому вбивцю. Ось і все. Седан, сказав Фен, чекав бролі, а не слідував за ним. Було відомо, що він прийде, Гамблбі неохоче кивнув. О, так, визнав він, є витік. Витік десь у цьому відділі, і це одна з причин, чому мокателі і його подільники виходили сухими з води так легко. Хоча, після того, як я запідозрив, витік кілька тижнів тому. Тримаю найважливішу інформацію про банду при собі. Думаю, не зроби я цього, ми навряд чи б знайшли б Мокотелів вдома, коли б пішли його брати. Так, негарна ситуація і доволі рідкісна, дякувати Господу, навіть чудово рідкісна, якщо порівняти наші зарплати з тим, що може запропонувати багатий бандит. Але дуже погано, коли це справді відбувається. Він подивився на годинник. За п'ять хвилин я маю бути в помічника комісара. Якщо ви почекаєте, ми зможемо разом сходити на ланч. Фен погодився. І ви і гадки не маєте, додав він, про те, що було в вкраденому звіті. Ви не знайшли, наприклад, чернеток у будинку бровлі? Жодної. Професія зробила його обережним щодо таких речей, принаймні. І він, звісно ж, знищив би все, перш ніж вийти з дому і попрямувати сюди. Є, правда, ось це, Гамлбі розкрив папку і витягнув зім'ятий клаптик паперу. Він, очевидно, відірваний знизу від однієї зі сторінок його звіту, коли папери вихопили в нього з рук. Фен підняв брови. Спочатку його вдарили, знаєте, а вихопили папери лише. Він замовк. О, я одразу і не збагнув, травма голови, трупна судома. Ось саме. Мені довелося до біса потрудитися, щоб дістати в бідалах цей фрагмент, але він зовсім не допомагає. Фен дослідив кілька рядків машинопису. Буквально текст мав такий вигляд, щоб під час обробки у цьому багатоманітті криптограм потрібно подбати про. Не найкраща у світі друкарка, завважив Фен. Чи не так? На жаль, усі його звіти схожі на цей, і він ніколи не міг чинити опір спокусі. Включіти якусь проповідь про свої основні принципи розшифровки, усі звіти, які він нам надсилав. Якби писав тільки у справі, цей клаптик паперу міг би стати в пригоді. А в ситуації, що склалася, Гамблбі зупинився, почувши стукіт у двері. Увійдіть, крикнув він. І з'явився юний, рожевощокий сержант. Так, робдене, що таке? Це проміст кишень полковника Бровлі, сер. Ах, так, це ж ви обшукували тіло. Усі речі слід передати його адвокату, оскільки немає жодних родичів. Я дам вам адресу і, будь ласка, не забудьте цього разу отримати детальну розписку. Послухайте, Гамблбі, задумливо сказав Фен. Можу, я попросити сержанта виконати доручення для мене. У мене щойно з'явилися перші здогадки, хоча, можливо, вони нікуди і не приведуть. Ну, якщо це не надто довго або не складно, ні, тільки телефон і дзвінок. Фен накидав кілька слів на старому конверті, який вручив робдену, і з телефону на вулиці, будь ласка, сержанте, я не хочу, щоб вас могли підслухати. Сержант подивився на конверт. І потім на Гамблбі, який кивнув. Робден узяв адресу, яку Гамблбі написав для нього, і пішов. Я поки що не буду ні про що питати, сказав Гамблбі встаючи, тому що мені пора до помічника комісара. Але я чекатиму пояснень, коли повернуся. Фену усміхнувся, ви їх отримаєте. І ще я хочу обговорити цю справу, про яку ми говорили за пивом. Добре сказано, що якщо ж сіль втратить силу, припиніть базікати гамбубі і йдіть. Чекайте тут і спробуйте нічого не чіпати, я ненадовго. Фактично, він був відсутній не набагато більше чверті години, і його повернення збіглося з поверненням Робдена. Ні, сер, сумно зітхнув сержант. Нічого такого. Він надсилав одну чи дві. Але їх завжди відхиляли, і він настільки розсердився, що редактор упевнений, що він більше ніколи її намагатися не стане, у всякому разі, жодних домовленостей. Фен зітхнув. Ви занадто не для поліцейського робдене, м'яко сказав він, і занадто не для злочинця. А оскільки ці дві речі об'єдналися. Ви просто безнадійно легковірні. Йо, то змінився. Вам, вочевидь. і на думку не спало, що я послав вас до телефону на вулиці, щоб у мене був час зателефонувати редактору рослин, пежніх це зробите ви, і історія, яку він мені розповів, і яку, як він запевнив мене, він розповість вам, коли ви зателефонуєте, абсолютно відрізнялася. Від тієї, що ви щойно виклали. Робден зблід так, що навколо його, зазвичай щирих карих очей, з'явилися темні кола. Він виглядав та й був дуже молодим. Але Фен, пильно дивлячись через річку на простори Південного Лондона, подумав про стареньких у невеликих крамничках, які могли отримати серцевий напад, бо їхній захист. Від головорізів і злочинців виявиться глузуванням і обманом, про сутенерів і звідниць, які можуть процвітати завдяки кільком фунтам, що переходять щотижня в потрібні руки, про вахтерів, спалених живцем надії на відплату на добре застрахованих складах, і про маленьких дівчаток, скалічених покидьками. Чиї послуги були настільки цінні їхнім хазяям, що ті оплатять недоторканість мерзотників. Юність робдена на Терезах проти цих можливостей була не більшою, ніж дрібкою піску, і Фен, знітивши серце, вимовив можливо, звісно, що редактор рослин справді розповів вам історію відмінну від того, що він сказав мені. Але оскільки він погодився на присутність свідків, які слухали всю цю розмову, дуже мило з його боку, з огляду на те, що він не надто добре мене знав, і цей момент заперечувати не варто. Рослини? задумливо повторив Гамлбі. Він уже підсунув ногу до кнопки дзвінка в столі біля коліна, і тепер, коли робден, різко відступив до дверей. У правій руці інспектора, як за помахом чарівної палички, з'явився револьвер. Робден відразу ж, немов скам'янів. Рослини? повторив Гамбубі. «Саме?» – сказав Фен. Ось вам ботанік, який приїхав з особистої справи в місто. Він стоїть перед офісом редакції рослин зі статтею про криптограми в руці. Криптограми? Криптограми, клас рослин без течінок або маточок. Таким чином мені здалося розумним зв'язатися з редактором рослин і поцікавитися, чи не очікував він подібної статті від бровлі. І виявилося, що так очікував. Саме цю статтю і вкрав наш в Мокателі, і дуже розчарувався, мабуть, коли дізнався, що отримав. Але, оскільки, як ми знаємо, у Броулі при собі точно був звіт про шифрування банди, що ж сталося з ним. Мокателі просто схопив не той текст і втік, він не перевірив кишені бровлі. Не зробив цього, і ніхто інший, тому що я сам стояв на варті біля тіла і не дав нікому до нього доторкнутися. Залишається поліція. Хтось був зрадником, це вже відомо. Тому, коли сержант, який перевіряв кишені бровлі, не згадав про звіт про розшифровку, який, звісно ж, мав там бути, я поставив капкан, і він потрапив у нього з усіма потрухами. Насилу, ворочаючи язиком, робден хрипло заперечив багато людей займалися тілом бровлі до мене, без сумніву. Але ви поки що єдина людина, яка збрехала про статтю в рослинах. А оскільки ви негайно опинилися б під підозрою, якби правда про ту статтю стала відома, неважко зрозуміти, чому ви збрехали. Позаду Робдена тихо відчинилися двері. За кивком Гамблбі два констеблі зробили крок уперед і схопили за руки свого колегу. На мить він, здавалося, вирішив чинити опір, але потім обм'як і затремтів, як мертве лист у полум'ї. Боюся, він отримає суворий вирок, сказав Гамбуді, коли поліцейські вийшли. Набагато більше, ніж справді, заслуговує. Але це завжди так, коли один із нас переходить у стан ворога. І зрозуміло чому. Він задумався. Криптограми, пробурмотів він із ненавистю. Криптограми. Немов мурашки біжать по тілу, завважив Фен. Що, хоча ви можете мені не повірити, немає взагалі жодного зв'язку з Саме, обірвав його Гамблбі. Саме так. А тепер давайте знайдемо щось поїсти. Кінець оповідання читав. Аркадій Левицький.